Так, доброго дня всім, друзі. Зараз я хочу подивитись, де наші трансляції тут. Так, зараз я хочу, будь ласка, напишіть мені, як мене чути, як ви мене бачите. Влад Галідо з вами на зв'язку. Зараз. Так, я так розумію, що з Інстаграмом у нас якісь, напевно, проблеми. Зараз спробуємо налагодити. Будь ласка. Останнє налаштування. Так, чи начебто все гаразд. Всім привіт. І є у нас трансляція зараз в Інстаграм, бо ми одночасно транслюємо в YouTube, Facebook та в Інстаграм. Напишіть мені, будь ласка, і є у нас трансляція, чи ви бачите її, як мене чути. Чутно. Ми будемо з вами починати. Я дуже радий вас всіх бачити. Знову ж таки, Влад Голідо з вами на зв'язку. Так, YouTube є. Пишуть у нас дуже добре. Як у нас Facebook із Instagram? Facebook також є. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Перед тим, як ми з вами почнемо, і невеличкий анонс, бо ця тема Україна та розвиток кабали мене дуже хвилює. Мені здається, це такі дуже цікаві історичні паралелі. Ми з вами сьогодні будемо про них говорити, але ж, будь ласка, напишіть, як відбувається у нас зараз наш зв'язок, наша трансляція. Добре, тоді зараз давайте спробуємо ще раз з Instagram-трансляцією. Пробуємо налагодити і будемо починати. Знову ж таки, давайте, мене звуть Влад Голідо. Я викладач Бней Барух Кабала Академія. І я проводжу ефіри на наших офіційних сторінках від нашої академії для того, щоб привернути увагу широкого загалу до кабали, до нашої теми, до нашої науки. Задача Бней Барух Кабала Академії – це поширення знань про кабалу. Ми робимо це майже всіма мовами світу. Я представляю українську філію нашої організації. Я спробував перезапустити трансляцію в Instagram. Зараз ми подивимось, як вона працює. Чи вона працює взагалі. Ні, поки що я не бачу, що працювала. Ну, начебто мені пише, що йде в Інстаграмі трансляція. Зараз чому? Я її не бачу. А чому? Так. Напевно, давайте я, можливо, перезайду і запущу трансляцію на наших каналах знову. Щось у нас з Інстаграмом якась проблема. Давайте я зараз перезапущу.